двадцять сьомого березня – Міжнародний день театру. Українські представники цього мистецтва кажуть, що вже другий рік поспіль не святкують, а ведуть свою війну. Про театральний фронт нам розповіли директор та актори Коломийського театру імені Озаркевича, а також керівник управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної держадміністрації. До слова, коломийські актори нещодавно повернулися з гастролей з Польщі, а зараз готуються до поїздки в Румунію, де покажуть виставу «Гуцульський рік» румунською мовою.
Мені дуже приємно бачити постійний поступ нашого славного Коломийського академічного обласного драматичного театру імені Івана Озаркевича. Театр має унікальну історію. Ми знаємо, що цьогоріч, в вересні, буде сто сімдесят п'ять років з часу заснування нашого театру, одного з перших українських театрів, який в часи Австро-Угорської імперії робив українські вистави, вистави з українським характером. І зараз в умовах воєнного стану, ми, маючи свою українську державу, але яка відвоює своє краще місце під сонцем, власне, роль театру і роль Коломийського академічного театру, як і інших наших театрів, є надзвичайно важлива. Ми знаємо чудово, що таке театральне мистецтво. Це є катарсис, це є очищення душі, це є осмислення чи переосмислення через різні образи свого особистого життя, чи життя своєї країни, чи життя інших країн. Це аналітика, творча аналітика. Впродовж цього часу я неодноразово приїжджав просто побачити окремі прем'єри. Звичайно, я не маю можливості щоразу їхати на кожну прем'єру, не буду голослівним. І мені завжди подобалися е, різні цікаві е, зрізи, які роблять режисери і актори, пропустивши через своє єство, через свою душу, через свій образ е, той чи інший характер, ту чи іншу е, роль, чи той чи інший якийсь е, тематичний матеріал. Абсолютно, щиро кажу, легендарною командою є команда Коломийського академічного драматичного театру імені Озаркевича. Цей театр впродовж багатьох десятиліть зберігав і зберігає далі данину українській національній класиці. Ви знаєте чудово, що є чудові постановки театру на твори Василя Стефаника, Лесі Українки, Івана Франка, Ольги Кобилянської, інших наших відомих письменників, поетів, філософів. Є чудові постановки на сучасну тематику. Театр активно гастролює навіть в умовах війни за кордон. Ви знаєте чудово, що театр і в минулому році, і в цьому році відвідував Польщу, Румунію, Словаччину, інші різні країни Європи. І це теж доказ того, що мистецтво має бути активним, оскільки війна триває не тільки на полі бою, війна триває в гуманітарній площині і на культурному фронті. Власне, такі потуги, як театри наші обласні, ми їх маємо п'ять, Е, мають що показати, що представити.
двадцять сьомого березня традиційно всесвітнє свято, це міжнародне свято, День театру. Вже другий рік поспіль святкуємо. Я кажу в лапках святкуємо, тому що такі часи великі відбуваються і страшне у нас в нашій державі, в нашому народі. Ми от тільки що повернулися з, з дов-, дов-, довгих гастролей по Польщі. Не дивлячись на військовий стан, не дивлячись на війну, театр наш воює. Воює тут на базі, воює за кордоном наших друзів, ближніх сусідів. Польща, Румунія, Словакія. Ми воюємо, доказуємо всьому світу, собі доказуємо те, що не існує так званого російського світу, а є великий духовний український світ. Є Україна, котра переможе. Ми доказуємо, це наш фронт такий. Остання наша поїздка гастрольна, це була північ Польщі, Ольштин, Гданськ, де найбільше, найбільше заселення українців півночі Польщі. Ми везли, виступали на Шевченківських днях, везли, ну, у нас є в репертуарі унікальна робота драматургії Тараса Шевченка, це «Наймичка». Я вам не можу оповісти, як сприймають українці, поляки, наші сусіди, як сприймають сьогодні, в якому світлі сьогодні читається Шевченко. Ну, це просто неможливо розказати, наскільки воно глибинно, наскільки зворушуюче наша робота на, на теренах Польщі. Веземо, е, зараз ми за, запрограмовано в Румунію на фестиваль, славнозвісну нашу відому роботу «Гуцульський рік». Чому запросили цю роботу і, і не тільки просто театр, бо український театр. Запросили, тому що ми граємо виставу уже румунською мовою нашим сусідам. Ми маємо таке в своєму доробку, ну, і це така приємна, е, приємна така <clears throat> річ нашого театру. Так ми на сьогодні стараємося бути активно, активно в строю. Наші кращі сини, кращі воїни там, на тому фронті, а ми на духовному силу своїх можливостей стараємося отак на духовному, на помістках сцени воювати за нашу велику ідею, за нашу українську ідею, за український національний дух, за український театр.
Ведемо свою боротьбу, свій фронт, культурний фронт. Кожен на своєму терені воює, хто як може. Ми воюємо так, доносимо українське слово, український той код і за межами України.
От тепер ми вступили в сто сімдесят п'ятий театральний ювілейний сезон. Є купа міркувань, безліч думок, як ну, святкувати. В цей час говорити про свято не годиться. А є вже обрана тема, яка, яка би звучала на, на, на нашому великому театральному дійстві.
Коли воно буде, ми не знаємо. Ну, залежно все, безумовно, від подій, що навколо нас. Хочемо знову не реанімувати, а відтворити наш нароблений дуже красивий, хороший, змістовний фестиваль «Коломийське представлення». І то оце зараз в дні, дні театру, а це всі зміщені теми, знаєте, в одне, в одне, і ми міркуємо, як краще у військові часи нам працювати по театральному.